Ми з дитиною проснулися в той момент, коли вже в мене двері вилетіли, стекла всі, вся передня сторона.
Будинок Оксани Мусієнко по сусідству із подвір'ям, на яке зранку двадцятого січня упав російський безпілотник. У селі Тарасівка Семенівської громади пошкоджено одинадцять домоволодінь.
Вода вже на даний момент замерзла в хаті, яка в кран постачалась. Пічне опалення, зараз буду протаплювати грубку. Дверей немає повністю, передньої частини криші також немає, це тільки на будинку. Фасад пошкоджений, чотири стекла, ну, чотири вікна металопластикових пошкоджено, і в сусіда півхати нема.
Поруч з будинком бачите вирву зараз і бачите масштаби пошкодження. Власники будинку проживають на іншій паралельній вулиці. Час від часу вони перебувають на території цього домогосподарства і періодично ночують в цьому будинку. На щастя, саме сьогодні тут нікого не було.
Цей дім був збудований у тисяча дев'ятсот сімдесятих, але нині його вже не можна відновити.
Це було начало п'ятого. Деренчав три пролетіло. Потім чую луток, луток. Як шандарахне, я з дивана впала. Тут проживав син. Ну, він і зараз би проживав, він на війні, він на фронті. З Покровська ніхто не відпустить. Він недавно був.
У будівлях у селі пошкоджені вікна, двері та покрівлі. На місце обстрілу приїхали представники гуманітарної місії «Проліска».
Поранених людей, на щастя, немає. Є родини, котрі відчувають гостру реакцію на стрес, за ними працюють наші фахові психологи. Із будівельних матеріалів надаємо для екстреного ремонту пошкодження дахів, скління, брезенти, плівки.
Як розповів перший заступник голови громади, також матеріали для ремонту надали і від селищної ради. Питання щодо фінансової допомоги розглядатимуть на засіданнях виконкому.
І там пожарка, МЧСники приїхали, дрон витягували, там дрон же впав, він прямо перед хатою. Зразу розтеряно, що робити? Поки світ був, нас же відключає світ, поки світ був, давай бігом шукати вікна, чим затуляти. Комунальні служби приїхали, волонтери привезли пакети, ці з, з вулиці обшиють, а я двойники, в мене двойники обшию цими пакетами з двойні всередини. Сказали, буде, може, відшкодування. Надіємося.
Не відбудують і компенсації не буде, то що будинок не оформлений. Ну, не получу, то й не получу, не заробили. Ну так все одно хорошо, не оформлений будинок. Така все пошкоджено і все унічтожено. Ну, я десь буду писати.
Через обстріл правоохоронці розпочали кримінальне провадження за вчинення воєнного злочину. Лілія Пархоменко, Михайло Гудим, Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.